Вітайте.
Дякую. Шановні пані та панове, дозвольте привітати вас від імені товариства «Валартін Фарма», вітчизняного фармацевтичного підприємства, що займається розробками, виробництвом, дистрибуцією лікарських засобів, серед яких є потужна лінійка препаратів для лікування хворих на вірусні гепатити. Ми хочемо звернутися до вас та привернути увагу до наступних подій. двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року міністр охорони здоров'я України пан Мусій фактично ініціював кулуарне судилище над зареєстрованим у встановленому законом порядку вітчизняним препаратом «Альфапег», який використовується для лікування хворих на хронічний вірусний гепатит С. У середу, двадцятого серпня, ввечері паном Мусієм видано відповідний наказ МОЗ України, згідно з яким необхідно за сорок вісім годин визначити долю вітчизняного препарату, а відповідно як наслідок долю двохсот пацієнтів на гепатит, які на сьогодні знаходяться на схемі лікування вітчизняним продуктом. Хочу сказати, що препарат «Альфапег» був зареєстрований і допущений МОЗ до використання в Україні в жовтні дві тисячі дванадцятого року. Препарат було розроблено в Україні провідними українськими вченими, що належать до школи всесвітньо відомого науковця, академіку Національної академії наук, члена-кореспонденту Академії медичних наук України, професора Кордюма Віталія Арнольдовича. Появі препарату передували роботи вітчизняної науки, починаючи з вісімдесятих років минулого сторіччя. І як результат було навіть створено новий напрямок генно-інженерної біології, який називається фагозалежний суперсинтез. За допомогою цього було створено перший вітчизняний рекомбінантний інтерферон альфа два Б, а пізніше на його основі препарат для лікування вірусного гепатиту С, пегільований інтерферон альфа два Б альфа-пег. Отже, по суті, сьогодні наша компанія стала об'єктом корупційного бліцкрігу МОЗ з метою знищити препарат, розроблений українськими вченими. Це єдиний на сьогодні аналог високовартісних імпортних ліків, який вперше дозволив надати хворим та лікарям ефективну та доступну альтернативу в лікуванні вірусного гепатиту С.
Що дає сьогодні наявність на ринку вітчизняного препарату? Я хочу особливо зазначити, що це економить половину вартості лікування гепатиту С для хворих. Держава забезпечує лікування лише одному пацієнту із ста, тому всі інші повинні лікуватися за власні кошти, кошти сімейного бюджету. На сьогоднішній день, як я вже зазначив, зараз двісті пацієнтів знаходяться на терапії і отримують позитивні результати. І е, хочу зазначити, що не було жодної скарги щодо препарату по лінії фармакологічного нагляду. Але, незважаючи на це, чиновники МОЗ без будь-яких законних підстав на швидкоруч збирають якісь робочі групи, комісії з розгляду питання вітчизняного препарату від гепатиту, без участі нашої компанії як власника її реєстрації. Нас про це не повідомляють, у тому числі і про підстави таких перевірок. Ну, хочу зазначити, що до нашої компанії за весь час, поки цей препарат на ринку, не находило, не надходило жодних звернень Міністерства охорони здоров'я України, запитів від інших установ, а також від громадян України та організацій. Тобто претензій жодних не було. дев'ятнадцятого серпня з цього приводу ми офіційно звернулися безпосередньо до міністра охорони здоров'я з вимогою надати пояснення, тобто що відбувається, і попросили припинити безпідставний тиск з боку МОЗ на нашу компанію і на препарат. І як наслідок, вже наступного дня, тобто двадцятого серпня, під кінець робочого дня міністр охорони здоров'я видав наказ за номером п'ятсот вісімдесят один щодо перевірки законності реєстрації препарату Альфапег. Згідно з наказом, таку перевірку комісії МОЗ треба здійснити протягом двох днів. Вдумайтесь, два дні, сорок вісім годин. Як це можливо взагалі? До того, до складу комісії входить декілька спеціалістів МОЗ, навіть не там, вчених з якимсь ім'ям, не клініцистів, не лікарів, там нема професорів, докторів наук тощо. Просто, вибачте, три клерки і запрошені особи, які не є співробітниками Міністерства охорони здоров'я України. Ми робили якийсь аналіз ретроспективний. В Україні було сімнадцять міністрів охорони здоров'я, і ми е, ну, не знайшли випадку, коли якась комісія призначалася на два дні. Тим більше з такого важливого питання, тим більше з питання, яке зачіпає інтереси е, суб'єкту господарювання, інтереси виробника, там, нас як заявника, інтереси пацієнтів. Ніхто тут не каже про лікарів, про, про спеціалістів взагалі, тому що їх сюди не запрошують. Ви знаєте, ми не знайшли, щоб за дві доби. Було, зараз люблять сварити колишню владу, але там, ну, навіть, да, най-, найшвидше це десять днів. Да?
Богатирьова дозвіл на гранати давала десять днів і дала.
десять днів.
Але думала десять днів.
Тобто десять днів. Тобто сьогодні два дні. Тобто ми бачимо, що у нас ефективність роботи Міністерства охорони здоров'я в п'ять разів вище. Але яка ефективність? Не та, на жаль, розумієте? На наше переконання, сам факт такої перевірки, її відверта безпідставність, швидка поява наказу, надзвичайно короткий термін її проведення – це є пряме свідчення корупційної складової у діях МОЗ. Ми вбачаємо, що тут є чіткий зв'язок із створенням конкретних економічних преференцій для конкретних іноземних фармацевтичних виробників, які вже багато років до появи українського препарату-аналогу монополізували ринок ліків від вірусних гепатитів. Цікавим є те, що кампанія проти нас почалася саме тоді, коли наше підприємство виявило бажання взяти участь у державних закупівлях препаратів для хворих на вірусні гепатити відповідно до державної соціальної програми. На щастя, в Україні минулого року прийнято цю державну програму, вона діє до дві тисячі шістнадцятого року, і в цей рік вперше виділено коштів близько ста мільйонів орієнтовно гривень на те, щоб цю програму реалізувати. Отже, ми насмілилися висловити бажання з вітчизняним препаратом, який вдвічі дешевший, тобто дає схему лікування, запропонувати міністерству те, що ми можемо представити і зекономити коштів. І це, до речі, дозволило б у два рази відповідно збільшити і кількість пацієнтів, які при фіксованому бюджеті могли б отримати лікування. На жаль, на жаль, тільки тиск і кампанія проти нас посилилися, оскільки умови тендера, який був оголошений, були створені саме таким чином, щоб ми не змогли, ні наш препарат, ні ми не змогли прийняти участь у цих закупівлях, тому що вони були виписані під конкретних учасників, які представляють іноземні препарати. Ми звернулися до Антимонопольного комітету України з вимогою розглянути нашу скаргу, скаргу і зобов'язати МОЗ зміни, відмінити е, дискримінаційні вимоги, які містилися в документації з тендерних торгів. І ми виграли цю скаргу, тобто є рішення від шостого, шостого серпня, рішення антимонопольного комітету, яким задоволена наша скарга. І МОЗ зобов'язаний внести зміни в документації тендерних торгів і усунути дискримінаційні умови щодо учасників. Ну і після цього лещата добре змащені закрутилися ще сильніше після цього. І як результат ми отримали ще один прояв, який підтверджує заангажованість міністерських чиновників. Коли ми звернулися безпосередньо з своїм листом до міністра охорони здоров'я пана Мусія четвертого серпня цього року, в якому ми наївно запропонували здійснити поставку вітчизняного препарату за цінами дві тисячі тринадцятого року. Тобто удвічі дешевше, ніж сьогодні цей препарат представляється на ринку. І це незважаючи на девальвацію гривні, на введення сім відсотків П Д В на ліки, які при-, що призвело до їх здорожчання. Тобто є реальна економія коштів, е, МОЗ, що більше хворих могло отримати лікування за державний кошт. Отже, ми вважаємо, що своїми безвідповідальними діями Міністерство охорони здоров'я знищує єдину доступну вітчизняну альтернативу для хворих на вірусні гепатити, позбавляє державу можливостей економії коштів для порожнього бюджету країни у скрутний воєнний час, перекреслює три десятиліття роботи українських вчених, направляє державні пацієнтські кошти за кордон, не кажучи вже там про робочі місця української компанії, про податки, які повинні піти в український бюджет. Тут перелік очевидних наслідків таких дій можна продовжувати. Чи усвідомлює МОЗ наслідки своїх дій? Або чиновники мають надію, що війна усе спише. Ну, нам важко давати якісь коментарі, тут потрібно запитати їх. Якщо міністр досягне своєї мети та е, зніме вітчизняний препарат з реєстрації, то зрозуміло, що понад двісті хворих на гепатит, які сьогодні перебувають на терапії препаратом, залишаться без лікування, без препарату, який рятує їм сьогодні життя і здоров'я. Це вирок фактично пацієнтам, і не тільки цим двомстам, а й майбутнім тисячам пацієнтам, які б могли отримати доступ до терапії.
Окрім того, ми хочемо особисто наголосити, наголосити на тому, що такими діями МОЗ фактично формує прецедент, коли реєстрацію медичного препарату можна поставити під сумнів без усіляких підстав, та незважаючи на те, що раніше сам же МОЗ прийняв рішення щодо державної реєстрації цього препарату. На нашому прикладі ми спостерігаємо чіткий вибірковий підхід застосування адміністративного ресурсу саме до українського виробника, який насмілився порушити усталену багаторічну монополію імпортерів. Адже препарат «Альфапег» став єдиним серед більше чотирнадцяти тисяч зареєстрованих в Україні лікарських засобів, до якого Міністерство охорони здоров'я сьогодні застосувало такі репресивні механізми. Такі дії МОЗ, на нашу думку, мають чіткі ознаки корупційної діяльності, оскільки вся ця вакханалія чиниться напередодні державних закупівель препаратів для лікування вірусного гепатиту С. Ми думаємо, що така швидкість цією комісією, ці сорок вісім годин, перед святами, перед Днем Незалежності, коли всі в відпустках, саме для того, щоб все зробити швидко, адже вже на майбутньому тижні треба оголошувати тендер на закупівлю. Але тендер без українського продукту, зрозуміло. Ось вся мета зацікавленості. У ситуації, що склалася, ми вбачаємо єдиною можливістю зупинити цю ганебну кампанію, привернення уваги засобів масової інформації та широкого кола громадськості до зазначеної проблеми. Шановні пані та панове, на завершення. З метою протидії корупційним нападкам, захисту доброго імені підприємства та репутації вітчизняного препарату, ми звернулися до Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів, президент якої пан Віктор Сердюк тут присутній. Звернулися за незалежною професійною експертизою для оцінки безпеки та ефективності препарату «Альфапег» для лікування вірусного гепатиту. Користуюсь цією нагодою, я хочу публічно передати шановній е, організації в особі президента Ради Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів матеріали реєстраційного досьє на препарат «Альфапег» саме в частині Доведення безпеки та ефективності для проведення незалежної експертизи та надання неупередженого, незалежного професійного висновку. Я маю надію, що такий наш крок повинен, по-перше, засвідчити про прозорість нашої компанії, її діяльності, про те, що ми впевнені в ефективності та безпеці нашого препарату, і він повинен е, показати е, чиновникам МОЗ та тим, хто ініціює подібні заходи, що на сьогодні в Україні є професійна незалежна думка, яка може е, знайти консенсус у е, взаєморозумінні пацієнтів, бізнесу, який ми представляємо, та лікарів. Дякую за увагу.